Дорогі во Христі, тут є пару запитань. Питання цікаве таке. Я все не буду читати, тільки самий зміст. Як особисто ви ставитеся до пророцтва, чи вірніше сказати до видіння святого отця Піо, якому об'явився Ісус Христос у січні 1957 року щодо страшної катастрофи людства чи навіть Третьої світової війни? Просто в інтернет-ресурсах різні назви цієї події. Чи, можливо, ви взагалі читаємо цю інформацію в невірному перекладеному вигляді? Та і чи взагалі варто нам над цим замислюватися, адже ніхто точно не знає, не може знати про якесь страшне лихо чи інші пророцтва, спровоковані людськими гріхами, а навіть кінець світу. Ну, я дуже дякую. Питання, звісно, інтересне. Дивіться, як ви думаєте, для чого пророки проголошують якусь річ? Просто так, щоб вас налякати, чи що? Ні. Господь Бог посилає своїх людей, посилає там пророків, проповідників там, і так далі, щоб вони звернулися до свого народу. Якщо ви говорите, ну, наприклад, якщо йдеться про Піо 57 рік, так? Він говорив про яку пророцтво, яку біду? Як ви думаєте, 57 рік? Про нинішню війну? А може Карибський кризис, який був в якому році? В 62-му році. Через 5 років. Світ був на межі ядерної війни. Радянський Союз завіз ракети вроді на Кубу, та? І там почалося серйозне було. Всі, ну, хто з моїх, ну не то, що з моїх ровесників, бо тому що мене ще теж тоді не було, так? Але, ну, хто був в Радянському Союзі, інформація була дуже скупа, але ми знали, що там таке було, так? Світ був на грані. На грані. Та що не говорити, що отець Піо говорив про цю кризу ядро Третьої світової війни. Бо якщо були би Радянський Союз був би бахнув ракетами із Куби, а Куба це, ну, це до Америки два кроки, так? То представляєте, що було би там почалося. Я думаю, може так. І не тільки отець Піо, а багато і священників, і монахів, і єпископів молилися тоді, щоб Господь Бог це відвернув. І слава Богу, стало їм розуму не бахнути.
Тому посилав і казав, і було видіння. Я думаю, 62-й рік ближчий, <laughs> як 2024. І отець Піо говорив про свій час в межах своєї компетенції. Так? Ну, я би так сказав. А про сьогоднішній цей стан достатньо ми можемо самі собі відповісти. Ми маємо інтернет, ми в курсі всіх событій, розумієте? Сьогодні кожна проста людина інформована сильніше, чим президенти, скажімо, в 30-х роках, в 20-х роках. У вас сьогодні більше інформації, як в ЦРУ, скажімо, там у 30-му році. Кожного із вас. Ви в будь-який час можете зв'язатися з любою точкою світу. Ви знаєте, що де проходить в реальному часі. Сьогодні світ глобалізований, інформований, і тому сьогоднішній стан, ми і так знаємо все, як все виглядає. Ми маємо трошки, як то кажуть, заблуканого сусіда, м'яко кажучи, легонько. Так. Так. І ми розуміємо, що, як я колись сказав, знаєте, за алкоголіків, я казав, що горілка для мудрих людей, знаєте, а зброя для вихованих людей. І коли зброя попадає в руки ненормальним, вони воюють. А нормальні люди тримають зброю для захисту і ніколи нікому не дозволять, щоб її використовували для того, щоб на когось нападати. Отак от. Про пророцтво я вам розказав, думаю, достатньо. Третя світова війна, хочете знати, вже йде. Просто вона не така, як ви собі думали. Світ сьогодні практично, війна в Україні, вона зачепила цілий світ. Цивілізований і нецивілізований. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, хотіли би почути вашу думку щодо того, чи можна викладати фотографії маленьких дітей в соцмережах. Багато людей радять щодо хрещення не показувати дитину широкому загалу, щоб захистити її від вроків і зайвої уваги. Яка ваша думка на таке питання? Чи є певні поради, як правильно ділитися радістю з друзями і рідними, зберігаючи при цьому захист та приватність дитини? З вдячністю і з любов'ю, Оксана, Гданськ, Польща.
То є bardzo ладно, пані Оксана. Дуже добре запитання, знаєте, але так намішали трохи горох з капустою. Все на купу, скидали в одну купу, все. Знаєте, ви як йдете прати, ви ж не кидаєте туди все, і шкарпетки чорні, і білі простині, і білі футболки, і червону спідницю, розумієте? Потрохи, по черзі. Дуже багато тут все на купу, знаєш. Викладати в соцмережах. А як тішиться дитиною? Боже, а 20 років, 30 років тому назад ви як всі тішили, що дитина сі вродила? Не було Фейсбука, не було Тіктока. Як з цих всі тішили? А 50 років назад навіть комп'ютера не знали, що то таке. Ну, соцмережі проблеми. Але чому так було? Навіть, наприклад, я знаю, що у нас у селі дитина не хрещена, до хати ніхто не йшов, мама нікуди дитини не ходила. Це був такий прийом, знаєте, щоб дитину похрестили. Так, придумали таку схему. І просто лише для того, щоб дитину похрестили і не забули. Все, не маєш куди йти, до хати ніхто не приходить, дитина не хрещена, все. От похрестили, все, туди вже можна. Ну, таке, придумали та й придумали, дуже добре. Таке саме у цьому соцмережі. Як ви хочете, щоб вашу дитину бачили, викладайте її, фотографуйте, хай вона там буде. Ви ж не хочете радістю поділитися, ви хочете показати, ви хочете похвалитися. Хваліться. Хто вам боронить? Церква не може вам казати, чи викладати дитину, чи не викладати. Це ваша справа. Це є на то мережі. Ви розумієте, що в мережу все, що ти виклав, це ти виклав перед цілим світом. Навіть якщо в тебе два підписники, ти і мама, ти і баба, і все. Але ти виклав в соцмережу, все, ти виклав перед цілим світом. Викладайте, якщо хочете, це ваша справа. Абсолютно ваша справа. Щодо дитини, врочили би, не наврочили, розумієте, ви самі собі надаєте от містики от цим всяким таким речам, як фотографії. Так, колись це була дивина. Коли на куску паперу показували людині, що вона там відбилася і ну, фотографія, це було щось таке, Матко Божа. І на цих фотографіях ворожили, бо тому що це було за грані фантастики, це було щось таке особливе, так?
Сьогодні є проблема з фотографіями? Боже, у вас в кожного тисячі фотографій і в телефонах, і в ноутбуках, і в комп'ютерах, і на жорстких дисках, і в облаках, у тих iCloudах, всіх всяких у вас тих фотографій мільйони. Розумієте, на землі фотографій у мільйон раз більше, як людей. Ми живемо в інакший час, і тому це треба враховувати, що це такий час, і він має свої плюси, він має свої мінуси. Урікти дитину через фотографію, це ще треба вміти. От представте собі, фотобумага, да, папір, ну та, що надрукована. І що? Це що, комунікація, це що, антена, що підключити, це що, Wi-Fi частота, чи що це є? Це є папір. Якщо фотографія електронна, це є набір цифр. Ну як ти будеш підключатися? Ворожки? Вони вас дурять, вони вас мають за дурних, бо тому що ви в це вірите, що ворожка має таку велику силу, що через фотографії може щось там зробити. Розказати вам про образи? Яку образи мають силу? Посвячені образи. Образ, ікона для того, щоб спонукати людину до молитви. І коли людина стає перед іконою, а особливо виконано з молитвою і любов'ю, яка спонукає до молитви, вона підключається до Бога не через ікону, а ікона їй створює атмосферу, і вона підключається до Бога безпосередньо. Не через ікону. Ікона – це для того, щоб мене довести до певного стану, стану молитви. Я підключаюся до Бога. Як може ваша фотографія вашої дитини підключити оцю бабу до того, щоб вона мала на дитину вплив? Ніяк. Бабі скучно, хоче подивитися на фотографії чужих людей. Та. Не вірте шулерам, бо тому що всі ці бабки, ворожки, всякі заговори. Людині дуже зручно, розумієте? Коли є якась проблема, ми кажемо, то пороблено. Дитина щось там погано, то хтось її врік. Я теж мав такий стан, який можна назвати уроки. І мені там, я приїхав на Перед Пасхою ми їздили з священниками по черзі, по всіх парафіях сповідати людей. З'їжджаються всі священники, люди йдуть до Великодної сповіді. Всі. Ціле село. Я приїхав там в село Копачинці, чи як воно там називалося, чи Кунисівці. І ну, все, я паду пляцком і дихати, все, голова крутиться, голова болить, мені погано. Приходить така газдиня. Отче, вас врікли, ходіть, я вам кришки скидаю. Я кажу, доню моя, я приїхав священник сповідати, вона мені кришки буде скидати. Я кажу, йдіть геть від мене. То я вам сірники хоч спалю. Я кажу, о, я ще таке не чув. Кажу, давайте спаліть, хочеться подивити. Вона палить там сірники, де раз, не два, щось там кидала в ту кварту мені, пийте з чотирьох боків. Кажу, ні. Принесіть мені з церкви, кажу, свяченої води, дайте мені спокій з вашими кришками, сірниками. Я розумію сьогодні, чому так сталося. Розумієте, це, по-перше, в часі посту, так? А в часі посту то піст то є піст. Ти, як правило, не досить того, що так обмежений в раціоні, і не так часто їш. Постійно ці переїзди, кожен день кудись їхали, то на одну парафію, то на другу. Ну, людина вимучена, багато людей підходять тобі постійно, трендять і трендять. Цілий день тобі говорять негатив, негатив, негатив. Воно, це зрозуміло. Просто стало забагато. Організм каже, хватить, а я кажу, ні, ще трохи. Організм каже, буде, Василю, ні? А я кажу, та ще 10 людей висповідаю, та й добре. А потім крапка, все. Та й каже, урікли. Ніхто там не врік. Це стан емоційний, він може бути будь-що. Ти раз згадав якесь кіно, і воно так тобі так включилося, і все. От, до цього часу був такий стан, а тут щось згадав, щось придумав, опа, вже другий, переключився. Тому що ми люди, ми емоційні, і тому ці емоції, вони, ну, відбиваються на нашому фізичному стані. І людина, знаєте, дуже любить так собі, якщо немає що, ну, не можеш пояснити, то пороблено. Або щось не вдалося, та то мені виробили, та я знаю, то сусідка, та вона на мене постійно ворожить, вона мені то свічки якісь кидає під фіртку, то ще щось там, розумієте. Ну і так люди люблять, їм так зручно. Вона не каже, це її невдача, вона каже, це мені пороблено. Ось.
Так, я хочу сповідатися, але не знаю як і боюся. Тетяна. Ну, я надіюся, ще з онлайн парафіян, чи це з тих, що тут в церкві. Напевно, з онлайн парафіян, бо написав німецький. Я хочу посповідатися, але не знаю як і боюся. Ну, <clears throat> якби ви були б нашу парафіянку тут, в Дніпрі, я даю такі книжечки, як правильно сповідатися. Маю таку методичку маю. Вона дуже така, дуже-дуже простенька, дуже скромна книжечка. Але там все є, там є, як себе підготувати до сповіді. Треба зробити іспит совісті. Згадати вечір всі гріхи собі. Якщо я завтра готуюся до сповіді, сьогодні ввечері роблю собі іспит совісті. Читаю там першу заповідь, немає інших богів, крім мене. Але в цій книжці є роз'яснення, бо так, немає інших богів. Та інших богів не мав. А там пише, чи вірив в гороскопи, чи цікавився якимись іншими релігіями, чи там, розумієш, бавився картами Таро і так далі. Тобто там йде роз'яснення кожної заповіді конкретно. І тому підготував себе до сповіді, рано приходиш, там, чи коли там до церкви, йдеш до сповіді, приходиш, вітаєшся з священником, кажеш йому: «Слава Ісусу Христу!» А він вам відповідає: «Слава навіки!» І священник питається: «А коли ви останній раз сповідалися?» А ви кажете: «Так давно, що вже навіть не пам'ятаю коли». Чи там рік тому назад, так? Чи 2 роки назад, чи там як вінчалися, часто десь там люди сповідаються ще. І каже потім: «Які собі гріхи пригадуєте?» І людина каже: такі, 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 бо тому що ввечері робила собі іспит совісті. Люди навіть собі ще шпаргалки роблять, записують. Ну, я не раджу записувати гріхи на папір. Потім загубите, хтось знайде з ваших знайомих і будете мати потім неприємності. Не треба записувати, треба запам'ятовувати. Якщо не можете запам'ятати багато, запам'ятайте собі три гріхи основних, з яких ви би хотілися виправити. І з тим йдіть до сповіді. А на другу сповідь прийдете ще з другими трьома. Так, дякую за запитання.